Доброго дня. Пам'ятаєте, як йшли досить інтенсивні розмови, як українського громадянина Віктора Медведчука можуть обміняти на тих самих українців? Ну, це було насправді дискусія більше у ватній аудиторії, але тим не менше ця дискусія мала місце. Тепер нещодавно широкому загалу стало відомо, що Віктор Медведчук виявляється не український громадянин. Виявляється, ми його позбулись. Ми позбулись цього злочинця. Це відбулося наступним чином. Громадяни Російської Федерації, громадяни будь-якої іншої країни не повинні бути присутніми в українській політичній сфері. Чим українська політична сфера відрізняється від російської? У нас наявність подвійного громадянства – це смертний вирок. У нас ти не можеш бути політиком, якщо у тебе хтось знайде інше громадянство. Це і сталося з чотирма народними депутатами. З Віктором Медведчуком, з Тарасом Козаком, ну, який був фунтом Медведчука і тримав канали 112, ЗІК, NewsOne, Перший Незалежний. Пам'ятаєте такі канали. Також громадянства був позбавлений колишній генеральний прокурор України Ренат Кузьмін, а також народний депутат, багатолітній депутат від Сумщини Андрій Деркач. Тобто чотири досить таких одіозних депутати були позбавлені громадянства України. Українці довго чекали позбавлення цих депутатів мандату. Це, насправді, величезне щастя. В суспільстві існує запит на те, щоб позбавити фракцію ОПЗЖ депутатських мандатів. Це дійсно є. І ми це робимо у законний спосіб, не порушуючи Конституцію. Ми позбавили їх мандатів, тому що вони є російськими громадянами. На наступних виборах їх позбавлять мандатів український народ, тому що ніхто їх не переобере до наступної ради. Ці люди були в українській політиці досить давно. Вони були представниками так званого Медведчуківського крила ОПЗЖ. Медведчуківського крила ОПЗЖ уже де-факто не існує. Ми це констатуємо як факт. І його не буде більше ніколи. А тепер перейдемо до наступної теми. Палата представників Сполучених Штатів Америки таки обрала собі спікера з 15-ї спроби. Це все-таки дуже важливий прецедент у американській історії, оскільки, як правило, його обирають з першого разу і, в принципі, це ні для кого сюрпризом не стає. Але тут кандидат від республіканців Кевін Маккарті став спікером Палати представників тільки з 15-го разу. Це насправді дуже важлива ситуація в контексті відносин з Україною і загалом у внутрішньополітичному становищі США. Що це означає? У США є де-факто дві найбільших партії. Це демократи і республіканці. В Палаті представників представлені вони. Так звані треті партії, вони там набирають, дуже невеликі кількості голосів. Іноді до Палати представників заходять і незалежні депутати, але це прям дуже велике виключення. На минулих виборах дуже маленьку перевагу здобула таки республіканська партія США. Багато хто в Україні переживав, що начебто коли республіканців оберуть до Палати представників і коли вони здобудуть більшість, начебто вони стануть страшними трампістами і перестануть підтримувати Україну. Але в Україні наразі є двохпартійна підтримка у Сполучених Штатів Америки. Тобто дві найбільших партії, дві де-факто дві партії, які становлять собою американську політику, це демократи та республіканці, вони підтримують Україну. У обох партіях є маргінальні групи. У республіканців це ультраконсерватори, а у демократів це так звані прогресисти. Якщо прогресисти – це такі досить такі ліво налаштовані політики, то ультраконсерватори – це страшні традиціоналісти, які виступають за традиційне суспільство і усі традиційні американські цінності. Нагадаю, що Україна насправді для Сполучених Штатів Америки стоїть не на першому місці. У Сполучених Штатах Америки куди більш важливе питання – це питання абортів, питання закріплення в законі права на статеві шлюби. Тобто це питання у внутрішньоамериканському дискурсі стоїть куди вище, ніж питання допомоги Україні. По питанню допомоги Україні насправді є позиція ядра демократів і ядра республіканців. Тобто ці обидві сили, вони підтримують Україну. І навіть голосування, які відбувались раніше, які в минулому скликанні Палати представників відбувались, вони свідчать, що і республіканці, і демократи підтримують Україну. І республіканці, і демократи голосували за ленд-ліз для України. Це не є питанням, яке розділяє американське суспільство. Так от, що означає цей тяжкий процес для внутрішньоамериканського дискурсу? Республіканська партія і демократична партія – це партії з понад столітньою історією. Ці партії, вони не є монолітними. Вони мають всередині себе дуже багато різних угрупувань.
Так, республіканці мають так званих ультраконсерваторів, і не надто велика перевага республіканців над демократами призвела до того, що республіканська більшість, вона не є монолітною. І у випадку питань, коли є навіть найменший розкол всередині партії, рішення не приймається. Так, питання Кевіна Маккарті, воно досить надовго зависло в повітрі. Воно зависло в повітрі, тому що група депутатів-республіканців підтримувала інших кандидатів. Причому місцями ці кандидати не хотіли навіть висуватись. Тож, до якого висновку ми можемо прийти? По питанням України нічого поганого не сталося. Більше того, навіть не станеться, незалежно від того, у кого буде більшість, хто буде президентом, підтримка Сполучених Штатів завжди буде стабільною. Це питання є константою. А тепер давайте, друзі, перейдемо до питань, які ви залишали в коментарях. Тут я вам маю сказати, що щоб задати мені запитання, треба залишити коментар під цим або під будь-яким іншим відео. І я у наступному відео дам відповідь на всі ваші запитання. Розпочнемо з запитання Колі Зайцева. Коли чоловіків будете випускати за кордон? На жаль, таке обмеження існує під час військового стану, що чоловіки призовного віку не можуть покинути територію України. Тож, це обмеження буде знято із зняттям військового стану. А це буде після закінчення війни. Samsung JJ питає, чому ми підняли собі заробітну плату під час війни. Коротко відповідаю, це не так. Зарплату собі ми не піднімали. Це зав'язано на окремий закон, зарплата народних депутатів, і вона залежить чітко від прожиткового мінімуму. Детальніше про заробітну плату ви можете почути у цьому відео. Едуард Кучер питає, чи могли б ми показувати, скільки зараз є палива на наших складах, вугілля і так далі, і наскільки його вистачає? Скажу одразу, ні. Чому? Тому що це питання, яке стосується національної безпеки, і для того, щоб зберігати наше становище, для того, щоб перемогти у війні, ми маємо дотримуватись інформаційної тиші у ряді запитань, в тому числі і в тому питанні, яке ви зачепили. Приклад наведу вам дуже невдалої комунікації, яка відбулася з російської сторони.
Це відбулося у місті Бердянськ, який був уже на той момент окупований Російською Федерацією. І там до Бердянського порту зайшов корабель «Орськ». Це був десантний корабель, який перевозив різну військову техніку, БТРи, боєприпаси і так далі. Російський пропагандистський телеканал «Звізда» показав сюжет, в якому мало не в прямому ефірі показали присутність цього корабля у Бердянському порту. Після чого ми нанесли удар по цьому порту з точки У. Удар був дуже успішний, і корабель «Орськ» був потоплений. Тож ми чітко можемо зробити висновок, що такого робити не треба. Нам треба берегти інформаційну тишу. Щодо другого питання, чи відключають світло на державних дачах? Ну, державні дачі – це досить такий застарілий термін. Чи відключають світло у місцях проживання політичної та бізнесової еліти? Ну, дуже часто це кажуть про район Конча-Заспа. Так, відключають, але під час відключень дуже часто можна у них є світло, тому що у багатьох з цих будинків є генератори. Тому що ці люди є, як правило, багатими, і вони собі можуть це дозволити. У мене світла немає іноді, тому що я, як і всі, сиджу без світла, я живу у багатоквартирному будинку, тож якось так. І останнє питання від користувача Background Music. Питання, коли запрацює розмитнення через Дію? Є позиція Міністерства Мінцифри щодо того, що має ряд питань просунутись у 2023 році. Одне з цих питань – це розмитнення через додаток Дія. Це питання обов'язково буде просунуте. Наша Мінцифри є найуспішнішим загалом, я вважаю, у світі за весь час існування цифрових технологій, тобто інтеграція, діджиталізація держави та інтеграція цифрового світу у бюрократію, коли державну бюрократію заміняє просто електронні сервіси. Україна є в цьому плані, я вважаю, уже найуспішнішою у світі. Ми є в цьому плані світовим лідером, і наш додаток Дія вже йде де-факто на експорт. У 2023 році відповідні аналоги на базі нашого додатку Дія будуть запущені у Польщі та у Естонії. Ще йдуть переговори про ряд інших країн. Це дуже важливий приклад, в якому ми досягнемо успіху. Тож, друзі, дякую вам за увагу, дякую за те, що ви мене дивитесь. Це мені дійсно дуже важливо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.